Набір проходить до лав Збройних сил України в місті Дніпра на правому березі біля військкомату. На цьому наборі також присутні співробітники поліції задля охорони та перевірки людей на розшук. Наша команда спеціально приїхала туди, щоб взяти інтерв'ю у деяких співробітників та спитати, як це все проводиться.
Ну, дивіться, ми перевіряємо людей на розшук, держави, там розшук, дивіться, перевіряємо. Перевіряємо їхні документи, ну, як зазвичай, якщо людина в розшуку, ми вже тоді далі, ну, розбираємося з ним в відділку.
Ми захищаємо країну, та в нас багато гарних хлопців. Такі слова сказав у інтерв'ю полковник ЗСУ Денис Шевцов.
Так, ну що ми ЗСУ? Там у нас все гаразд. Ми працюємо, захищаємо Україну та її суверенітет, підвищуємо хлопців. Ось, дуже гарні у нас хлопчики є, можете до нас перевестись, до речі, якщо бажаєте, то перевестись до нас. Працювати у нас можете також. Далі, ми дійсно підтримуємо нового президента Яна Карпенко, але ми дуже хочемо, щоб він випустив Ігоря Коломойського.
У нас все добре, ми самий дружній колектив, також словами сказав сержант Збройних сил України.
Я займаю посаду начальника сил спеціальних операцій. Ставлення хороше, бувають жарти, ніякої ворожнечі немає, все дружно. Дружній колектив.
Крім набору, ви також можете підійти до військкомату та подати офіційну анкету до лав ЗСУ. На цьому все. З вами був копірайтер Максон Ланько.